Вітаю всіх! У цьому випуску хочу показати вам один сайт, який схожий на Get. Його я зовсім недавно показувала. Виведення є, виводила я в Bitcoin на FaucetPay. Платіж обробляється моментально. Давайте тепер я розгляну сайт FreeTraffic, досить простий та цікавий. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую, що заходите, дивитеся. Сподіваюся, мої відео приносять вам користь. Реєстрація проводиться за допомогою електронного гаманця від FaucetPay. Тобто потрібно вказати в колонці адресу вашого FaucetPay. Ви точно не зробите помилку, тому що чітко все написано і пояснюється, що саме потрібно вказати. Тепер переходимо до способів заробітку на цьому сайті і покажу мінімальний вивід і як вивести. На цьому проєкті я помітила, що досить легке проходження коротких посилань. Shorts Link розділ називається. Покажу та розповім нюанси цього розділу. Коли ви натискаєте на рекламний блок, вони різні насправді будуть, ці посилання, відрізнятися один від одного. Вам потрібно помітити або проходження капчі, або синю кнопку, яку потрібно буде натиснути, коли пройдуть секунди. Коли ви натискаєте на цю кнопку, наприклад, то вас перекидає машинально на наступний сайт, щоб його подивитися. Але ви не звертайте увагу, ви його відразу можете закривати і натиснути знову на цю кнопку. Вас знову може перекинути. І так може бути 3 рази, як у мене. Виходьте з сайту і знову натискайте кнопку, поки не з'явиться капча. Також і капчу розгадувати теж не так просто. Ви хочете натиснути на необхідні картинки, а вас перекидає на інший сайт. Тобто ось такий спам виходить. Капча розгадана. Тепер потрібно натиснути на клік, перекидає на сайт, де йдуть секунди. Потрібно почекати 10 секунд і натиснути на зелену кнопку Get Link. Спробувати кілька разів натиснути на цю зелену кнопку теж буде перекидати на якісь там сайти, але хто має терпіння, той зможе дійти до кінця.
І перекидаю вже на сайт, де видно, що я пройшла коротке посилання і заробила монети. 90 coins і 90 кредит. Натискаю на зірочки, 5 зірочок, і вже на зелену кнопку, щоб перекинули мене на інші рекламні посилання. А далі faucet – це кран. Кожну годину можна додатково заробляти монети, натиснути на рол, і протягом декількох секунд випадає випадкове число, і ви заробляєте певну кількість монет. А третій спосіб заробітку на цьому сайті на головній сторінці будуть рекламні блоки. Тобто серфінг, переглядати сайти протягом 10 секунд, 8 секунд, 20 секунд і отримувати монети. Складного тут нічого немає. Натискаю я на будь-який рекламний блок, переглядаю рекламу протягом певного часу. Дві вкладки. У першій вкладці йдуть секунди, коли з'явиться вже 00, можемо повертатися на сайт, щоб розгадати капчу, і отримати зароблені монети. А також випадає тут, бачимо, не тільки монети на основний баланс, який вже можна буде вивести, а ми заробляємо ще й кредит. Я так розумію, кредит – це те, за що можна купувати рекламу на цьому сайті. Тобто рекламувати свої сайти, наприклад, або канали в соціальних мережах. Також є реферальна програма. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати і поширювати в соціальних мережах, наприклад, в телеграм-групах, запрошувати таким способом нових користувачів на цей проєкт і отримувати додатковий дохід. Тепер давайте перейдемо до розділу виведення. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Я нещодавно зареєструвалася, тому монет у мене трохи і мінімальний вивід ще не зароблений. Тобто дали зелене світло на виведення, необхідно зібрати 15 тисяч coins, 15 тисяч жетонів, і тоді я зможу вивести на гаманець в Bitcoin, Litecoin або ж Dogecoin. Три криптовалюти, які існують на цьому проєкті. А на початку проєкту я говорила про схожий сайт, показувала нещодавно його на своєму каналі, в телеграм-каналі показувала виведення. Зараз тут покажу історію. Гроші прийшли на FaucetPay, все чітко працює, швидко та моментально. Чим більше подібних сайтів ми матимемо, тим більше ми зароблятимемо грошей в інтернеті без вложень, іноді із вкладенням. Я розповідаю про різні способи заробітку на своєму каналі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі, які ви залишаєте. Я намагаюся відповідати на кожен адекватний та неадекватний коментар від вас. Я й далі буду продовжувати розповідати про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. До нових зустріч! Побачимось! Все буде Україна!